Оглядаю місце події. Перевіряю свідомість. Дівчино, вам погано? Дівчино, вам погано? Перевіряю дихання. Мирослава, виклич, будь ласка, швидку.
Добрий день. Людина без свідомості. Вік до тридцяти років. Місце знаходження: Чернігівська гімназія номер два, вулиця Паркова, тринадцять. Чекаємо.
Переводжу у відновне положення. Залишаємося на місці з потерпілим до приїзду медиків, контролюючи дихання.